Чергове засідання виконавчого комітету міської ради пройшло дев'ятнадцятого липня. Порядок денний містив двадцять два питання. Одним з них члени виконкому затвердили інструкцію з видачі довідок про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. Зокрема, у цьому проєкті рішення прописані особливості розгляду заяв про видачу довідок, а також взаємодія з суб'єктами надання адміністративних послуг та іншими особами щодо отримання ними цього документу. Також внесли зміни до рішення виконкому про поточний ремонт доріг у цьому році. Крім того, затвердили члени виконавчого комітету склад організаційного комітету, кошторис та план проведення урочистих заходів з нагоди другої річниці звільнення Сєвєродонецька від незаконних збройних угрупувань. Розглянули члени виконкому питання щодо врегулювання взаємовідносин О С Б Б АБВГДейка та КУТ Агафонова Першотравневої шість і житлово-комунальними підприємствами. Зокрема, цими проектами рішення передбачена передача вище зазначеному О С Б Б з першого серпня функцій з управління багатоквартирними будинками і забезпечення потреб співвласників в отриманні житлово-комунальних послуг, з належного утримання житлових будинків та прибудинкових територій, у тому числі видачі довідок про склад сім'ї та з місця проживання. Схвалено зміну нумерації кімнат у гуртожитках по проспекту Гвардійському, чотирнадцять, вулиці Менделєєва, двадцять один, вулиці Молодіжній, дев'ять. Прийняті до відома результати роботи балансової комісії з аналізу фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств, установ організацій територіальної громади Сєвєродонецька за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Важливим проектом рішення стало затвердження тарифів на платні медичні послуги, що надаються комунальною установою Сєвєродонецька міська багатопрофільна лікарня. Розглянули та затвердили присутні питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Цим проектом рішення передбачено надання коштів від двохсот до тисячі гривень шістдесяти дев'яти особам, які тимчасово відчувають матеріальну скруту, загальною сумою тридцять дві тисячі сто гривень. Також прийнято питання допомоги на поховання двом особам по триста гривень на кожного.